У Павлоградському центрі зайнятості провели зустріч із представниками поліції, Нацгвардії та прикордонної служби. Спеціалісти розповіли бажаючим про нещодавно анонсовану програму «Гвардія наступу» та детально обговорили умови вступу до нових штурмових бригад.
Це бригади Національної гвардії, прикордонників одна бригада, в Національній гвардії шість бригад і одна бригада Національної поліції. Це формується вісім бригад штурмових, формуються всі виключно з добровольців. Нікого туди, або з тих, хто хоче, хто вже служить в структурах та бажає перевестись в ці бригади.
Разом зі Збройними силами України такі бригади будуть брати участь у звільненні окупованих територій та захисті кордонів України. Тож критерії відбору до них залежатимуть від військового досвіду претендентів.
Для тих чоловіків та жінок, які мають військову спеціальність, медики там дуже завжди потрібні. Ті, хто не служив, від вісімнадцяти до двадцяти семи років. Такі критерії. Це ті, хто не проходив військову службу строкову, ніде не, не служив, не по контракту, ніде. Для інших, хто вже проходив якусь військову службу, підготовку військову маю на увазі, то від вісімнадцяти до шістдесяти років включно.
Крім вікових та освітніх категорій, враховуватимуть і результати конкурсного відбору. Так, аби потрапити до штурмової бригади Національної поліції «Лють», варто бути готовим до тестування зі знання законодавства України.
Конкурс проходить у нас декілька етапів. Перше – це ви подаєте онлайн-заявку в нас в ЦНАПі. Потім я приносите мінімальний пакет документів, копія паспорта, ідентифікаційного коду, свідоцтво про освіту. Ми відправляємо це все в наш сервіс комплектування. Там на базі цього вам назначають тестування. Тестування включає в себе знання законодавства України. Кожен поліцейський має знати законодавство України. Після цього, як ви успішно складаєте тест на законодавство, ви переходите до наступного етапу. Наступний етап включає в себе військово-лікарську комісію, яка проходить на базі нашої поліклініки Міністерства внутрішніх справ. Після чого ви здаєте фізичний тест на рівень вашої фізичної підготовки. Тобто включає в себе комплексну силову вправу та кілометр стометровка. Після цього, як ви проходите, успішно проходите всі-всі етапи, вас буде зараховано до лав Національної поліції України.
Сама підготовка триватиме кілька місяців, і після завершення війни буде можливість залишитись у тих підрозділах, де саме і відбувалось несення служби.
Після цього, як ви, як буде перемога, як війна закінчиться, ви можете залишитися працювати в Національній поліції України на посадах. Якщо ви бажаєте, то ви можете перевестись в патрульну поліцію, перевестись в районні відділи поліції, якщо ні, можете залишитись в спеціальних підрозділах Національної поліції України.
Штурмові бригади гвардії наступу почали формувати із першого лютого, і до них вже подали заявки на вступ більше двадцяти чотирьох тисяч українців.